Чи це є точкою неповороту стосовно якраз питання насильства? Чи можливо якось врегулювати це і ведення діалогу після цих подій?
Ну, я думаю, тут немає точки неповернення. Я думаю, що просто психологічно для багатьох учасників застосування насилля стало простішим і виправданішим, так, для них. Я думаю, що повернення можливо, але на це знадобиться час і, можливо, доволі великий час. Проблема в тому, що зараз, крім провокаторів та тих, хто підтримує фактично єдину Україну, також беруть участь на одній зі сторін сили, які представляють офіційний Київ. І тому для людей зі Сходу і Півдня України, не для всіх, безумовно, це меншість, але для них це виглядає як спроба нав'язати владу. Тобто це не якийсь конфлікт між двома суспільними групами просто, а це конфлікт між людьми, групами, одну з яких уособлює сьогоднішня держава. І крім політичного конфлікту, тут також додається конфлікт між державою і незначною, але частиною суспільства. І це ускладнюється також, звичайно, тут роль Москви, для якої це абсолютно природня, на жаль, також роль, про яку йшлося давно, і, на жаль, можливість такої ролі Росії не врахувала і українська державна політика, і також аналітики, мені здається, недостатньо серйозно поставилися до цієї загрози, але декілька років тому, якщо не більше, йшлося про те, що Україна для Росії, особливо Крим, це можливість демонструвати неоімперську волю і здатність до відновлення такого неорадянського союзу. І фактично для Путіна, який не може росіянам запропонувати там якісну державу, послуги, для нього це можливість єдина продати оцей неоімперський міф. І тому рано чи пізно це мало статися з Кримом. І, звичайно, після того, як було повалено Януковича, Путін опинився перед загрозою втрати оцієї території, фактично єдиною, за допомогою якої він міг от продавати росіянам цей міф про російську велич, про присутність Чорноморського флоту в Криму і так далі. Ми знаємо, що досі він не визнає Януковича нелегітимним президентом України. І після того, як Янукович узурпував владу в дві тисячі десятому році, очевидно, що загроза для Москви була в тому, що документи про подовження базування флоту, вони виявляться також недійсними. І тому вони мали, от так би мовити, в рамках цієї неоімперської своєї парадигми діяти після повалення Януковича. І для нього, просто для Путіна, я маю на увазі, це, це була ситуація, коли могла стати очевидною нездатність Москви контролювати події на тій території, яку Кремль досі вважає своєю, очевидно.